Транспорт та спецтехніка – невід'ємна складова процесу обслуговування електромереж. Злагоджена ж робота фахівців дільниці з транспорту та енергетиків забезпечує оперативне виконання поставлених завдань. В одному з районів електромереж ми познайомилися з процесом підготовки транспорту до роботи. Детальніше у бліц-репортажі.
Працівники та бригади забезпечені спецтехнікою для виконання робочих завдань. Ранок обленерго починається з видачі шляхових листів, проводження інструктажів, видача пального і виїзд на робочі місця. Кожного ранку проводиться перевірка перед рейсовим виїздом для забезпечення безпечної роботи працівників. Поступово обновлюється спецтехніка. Так, за останній рік було придбано нову техніку «Ісузу», яка забезпечує бригаду Т П Р П, та мікроекскаватор джі сі бі.